Всі ви знаєте мої історії з машинами, скільки у мене там штрафів, судів і так далі. Значить, що хочу сказати. Зараз я пораджу, як правильно купувати машини в Німеччині, які правильно машини купувати, які точно не варто купувати. Наприклад, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами, скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. В одному відео все дуже коротко. Значить, коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам, вам кранти, коротше, ви попали. Тут машини дорогі. Оці всі міфи про дешеві машини, це, ну, от корито якесь може коштувати дешево, нормальні машини дорого коштують. Налог на машину. На мою машину налог триста євро в місяць. Страхівка сто євро в місяць. Штрафи. Ви сто відсотків по вільній українській душі попадете не на один радар і не один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетесь, як паркуватися і так далі. В мене в сумі вже там, ну, не знаю, більше тисячі євро штрафів. І все реально треба оплачувати. Якщо ви ж десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі здадуть поліції, готуйтесь, вам теж будуть грозити штрафи. Тобто ти їдеш і постійно на німецькій машині, на машині на німецьких номерах маєш робити все супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуйся, готуйся. Я ще ж кажу, я ледве-ледве стовба доторкнув в три рази більше, ніж оцей а, бампером. Все, суд. Тому є два варіанти. Машина на польських номерах, машина на українських номерах. Я, чесно, я дуже жалію зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрість. Всі штрафи, які будете ви ловити, вони будуть вам приходити куди? Нікуди. Нікуди. Ну, в кращому випадку прийде в Україну, повернеться, і ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія, вам штрафи будуть приходити в Польщу, там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але, але Польща – це Євросоюз, є реально ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація – машина тільки на українських номерах. Ти кожен місяць будеш економити двісті євро десь, а враховуючи всі штрафи, які ти можеш отримати, ти можеш економити триста євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не, не, не треба буде паритись цією розтаможкою. Ти просто заїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажувати. Тут за неї заплатив не ясно скільки, ще й в Україні доведеться скільки хочеш заплачувати. Потім додаткова інформація. Мене питали, що треба для того, щоб зареєструвати машину. Потрібні документи на машину, потрібна купча продажа, потрібно ваше водійське, потрібна вже готова страховка, яку ви можете зробити тільки коли у вас будуть документи на машину. Через чек двадцять чотири можна зробити. Тільки потім ви йдете з цими документами в Landratsamt, там ви платите за реєстрацію машини, там ви окремо платите за номер. Це робиться, звісно, швидко, але за все треба платити нормальні гроші такі. І тільки потім ви можете сідати, заправлятися, їхати. А, ще, до речі, українську машину можна взяти на газу. Тут бензин євро сімдесят, а газ тут дешевше, ніж євро. Дешевше, ніж євро. В Німеччині знайти машину з газом, це, а ще зареєстрованим газом, це ну, фаталіті. В Польщі з цим ситуація покраще. Ну, мій вибір падає на машину на українських номерах. Ви минуєте дуже багато ризиків, виплат різних, техоглядів. До речі, тюф тут треба проходити, він теж грошей коштує. Тут нормально, щоб німецька машина тюф пройшла. В Польщі там простіше, звісно, все. І можна дистанційно це зробити, порішати. Ну, Україна, я вам не буду розказувати, ви можете. Коротше, я просто нічого не буду казати, ви самі розумієте все, як можна в Україні пройти техогляд. Отже, запам'ятай, машина на українських номерах, переходиш в чат, підпишись на нього, бо в скорому часі тобі може знадобитися машина в будь-якому випадку. Ти там її знайдеш дуже швидко. Все, слава Україні, на дорогі не хасайте. Ну, так, культурно.